27 серпня відзначається Міжнародний день боксу. Але для юних кременчуцьких боксерів, що займаються у школі олімпійського резерву з боксу, це звичайний тренувальний день. Адже у нашому місті більшість спортивних шкіл, гуртків та секцій готові до нового навчального року в умовах воєнного стану.
Готуємось до нового навчального року, готуємось до запуску навчальних процесів, проходить тарифікація тренерів, відновлюємо роботу по всіх закладах. Сподіваємось, що пройдемо ці складні часи в повноцінній роботі.
У цій спортивній залі за рахунок меценатів проведено оновлення покриття рингу і придбано спортивне екіпірування для дітей.
Кожний рік з 1 вересня ми починаємо заповняти групи навчальної підготовки. В цьому році ми ретельніше підготувалися, дуже складний час, але завдяки президенту міської федерації боксу Кременчуга Марченка Віталію Валерійовичу ми зробили нову підлогу, ринг, покриття та зробили придбання боксерських рукавиць для хлопців, шоломи боксерські та лапи, тренерські лапи. Це надасть можливість і хлопцям, і тренерам к своїй справі підходити більш професійно.
Бокс сприяє різносторонньому фізичному розвитку дитини, а також вихованню моральних і вольових якостей. Щоб досягти значних успіхів, необхідно постійно тренуватися, що і роблять вихованці школи боксу. Наразі вони готуються до участі у змаганнях і налаштовані лише на перемогу.
Тренування проходять в середньому темпі, тому що до головних змагань ще є час. Ми будемо їхати на збори, там будуть проходити важка підготовка. Наразі треба відібратися на мастерський турнір у Сербію. Це перші змагання. Другі будуть через 2 місяці, чемпіонат світу.
Я займаюся боксом уже 3 роки. Мені подобається цим займатися, якби важка, ну, добра підготовка, так, ну, в спорті, щоб бути в тілі. А мої улюблені боксери Усик, Ломаченко, там, Тайсон ще подобається.
До занять у Кременчуцькій школі олімпійського резерву з боксу запрошують юнаків і дівчат, що хочуть спробувати себе у цьому виді спорту. Додаткову інформацію можна дізнатися на офіційній сторінці у Фейсбуці або за номером телефону, який ви бачите на екрані.
Ми запрошуємо з 1 вересня всіх бажаючих, але возраст обмежений. Це хлопці і дівчата 10-14 років на наші заняття.
Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.